Доброго дня, любі телеглядачі! У нас є чудова нагода поспілкуватися з чудовим чоловіком з Англії. Його звуть Джонні Скіннер, і він є, був довший час молодіжним пастором в великій, успішній такій зразковій церкві в Англії.
Hey, well, I'm really glad to be in the Ukraine.
Дуже радий бути в Україні. Я тут вперше.
This is my first time here.
І приїхав я зі своєю дружиною Венді.
I've come with my wife, Wendy. Uh, we've left four kids back in the U K, three girls and one little boy.
А в Англії ми залишили четверо дітей, троє дівчаток і маленького хлопчика.
And actually, it was my birthday yesterday.
Вчора в мене був день народження, і я провів його в Україні.
So I've spent my birthday in the Ukraine, and we just love it here.
Нам дуже подобається тут. Нам подобаються люди, нам подобається ваша країна, і нам до вподоби ваша їжа.
We love the people, we love your country, and we love your food.
Останнім часом в нас в країні дуже актуальна тема Заходу. Одні кажуть, що це свобода і це зразок свободи, культури для нас. Інші кажуть, що це розврат, що це щось нездорове і нехороше. І я хотів би запитати у тебе, Джонні, чи ти бачиш різницю якусь між молодими людьми з України і молодими людьми з Заходу?
Well, the difference in the Ukraine to the U K or the rest of Europe, there really isn't any difference.
Чим Україна відрізняється від Англії та решти Європи? Насправді немає ніякої різниці.
And, you know, the young people here still go through the same issues in life as the young people in Europe.
Молоді люди, які живуть тут, проходять через такі ж випробування в житті, як і молодь в Європі. Ми маємо різні спокуси.
And we're all tempted with many different things.
Є спокуса випивати, є спокуса в жінках чи чоловіках, залежно від вашої статі.
We're tempted with going out and getting drunk. We're tempted with sleeping with men or women, depending on who you are.
Ми всі маємо спокуси в житті. Незалежно від того, яке у вас життя, бідні ви чи багаті, існує спокуса гріха.
And we're all tempted with issues of life. So it doesn't matter where you are in the world.
В Біблії сказано, що Ісуса також спокушував диявол, і в нього нічого не було в той час.
It doesn't matter if you're rich or you're poor. You're still tempted with sin. Actually, the Bible tells us that Jesus was tempted by the devil, and he had nothing at the time.
Він був в пустині сам, але теж проходив через спокуси. Отож, молоді люди в Україні, які мають мало, не відрізняються від тих в Європі, які насправді мають більше.
He was in the desert with nothing but himself, but he was tempted. So for young people in Ukraine with very, very little, is no different to those in Europe that do have more.
В нас все одно є спокуси, і я хочу сказати вам, що дійсно між нами немає абсолютно ніякої різниці.
We're still tempted, and actually, I want to tell you, really, there is no difference.
Біблія – це принципова і безкомпромісна книга. І церква також має свої правила і закони. І цікаво, як у вас на Заході, де люди вільні, молоді люди ще більш вільні, вони мають все, що захочуть. І чи не важко, коли люди приходять в церкву, чи не обмежує церква їхні права, їхні можливості, їхню свободу?
Uh, well, This is a question that everybody thinks, really, that once you become a Christian and once you go to church, that that is it.
Люди думають, що коли стаєш християнином і починаєш ходити в церкву, то там не весело, там нудно, там є правила і регламент, і не можна повеселитись.
There's no fun and it's boring and it's rules and regulations and that you can't have fun.
Ви знаєте, я християнин уже п'ятнадцять років. Перед тим, як я став християнином, я випивав і робив все, що робить молодь.
I, I've been a Christian now for fifteen years, and before I was a Christian, I, I was out getting drunk.
Я вживав наркотики, в мене було багато дівчат, і я був щасливий, мені було весело.
I was doing all the things that all the other young people were doing.
Але я хочу вам сказати, що моє життя стало кращим, коли я став християнином.
I was doing drugs, and I had lots of different girlfriends, and I was happy.
В Біблії сказано в Євангелії від Івана десять десять, що Ісус прийшов, щоб дати життя.
I had lots of fun. But I want to tell you, I have experienced a better life since becoming a Christian.
І коли Біблія каже, що Ісус прийшов, щоб дати життя, це означає, що Він прийшов, щоб дати життя в повноті.
And the Bible tells us in John ten verse ten that Jesus came to give life.
За цих останніх п'ятнадцять років дійсно є таке в моєму житті, чого я не роблю.
And actually, when the Bible says that Jesus came to give life, it means that he came to give you life to the full.
Я не напиваюсь, я не зраджую дружині, є ще певні речі, яких я не роблю.
And in these last fifteen years, yes, okay, there's things that I don't do.
Але те, що Біблія каже нам, це для нашого блага.
I don't go out and get drunk. I'm now married and I don't sleep around, and there are certain things that I don't do.
І я скажу вам, я переживаю повноту життя. Я хочу підбадьорити вас, щоб ви пізнали Ісуса.
But actually, those things that the Bible tells us are there for our good.
Не церкву. Церква – це місце, де ви можете знайти Ісуса.
But I want to tell you, I have experienced life, and I would just encourage you to get to know Jesus.
Але я не говорю вам про церкву, а про особисті стосунки з Ісусом Христом.
Not church. Church is where you will find Jesus, but it's not about church.
І коли ви особисто будете знати Ісуса, тоді ваше життя стане повноцінним.
It's about a relationship with Jesus. And when you know Jesus, you can live life to the full.
Джонні, розкажи кілька слів про життя молоді саме у вашій церкві. Чим вони займаються, про їхнє спільне дозвілля, про якісь проекти, які вони роблять разом.
So the young people in our church, you know, we have tons of young people in the church.
Близько сотні молодих людей приходять щосуботи і проводять час зі своїми однолітками.
Um, in the age bracket of fifteen to thirty, there's about a hundred young people that come, and they're there every Saturday night.
Вони веселяться, вивчають Слово Боже, здружуються, вечеряють разом.
They come and have time just with other young people of their own age, and they have fun.
Вони ближче взнають один одного. І є безліч справ, які вони роблять разом в церкві.
They teach from the Word, they, they have fellowship, they have food evenings, they get to know one another, they have tons of activities that they do in the church.
Ми проводимо в себе щось схоже на футбольний турнір. Ми відкриті для публіки, і люди можуть просто прийти і подивитись. Вони приходять в церкву.
And one of the things actually that's coming up is that we have something called Street Kings.
У нас навіть є професійні футболісти, християни.
And Street Kings is like a football tournament, and it's a three-a-side, um, so three versus three, and we open it up to the public, so the public will come in, they'll come to the church, and we have professional footballers that come that are Christian.
В нас є час, коли люди можуть прийти і пограти в футбол з командами, отримати призи до кінця дня. Ця подія проходить цілий день. Люди можуть приводити своїх друзів, неспасенних, які не відвідують церкву.
We have um, big pictures, that like inflatable pictures where people can come and play football against one another.
Вони просто чудово проводять час разом. А в кінці дня, коли все закінчується, ми йдемо в церкву.
There's prizes at the end of the day, and it's a huge day event.
І деякі професійні футболісти, які знають Ісуса, розказують своє свідчення про своє життя, про свою кар'єру і говорять про те, наскільки для них важливий Ісус.
We have fairground rides that are there, and people are able to bring their friends, their unsaved friends that don't normally go to church, and they come and just have a great time. And at the end of it, actually, what we do is we go into the church, and somebody, a professional footballer who knows Jesus, will give a testimony, tell them about his life, their, you know, their career.
Коли я повернуся додому у Великобританію, у нас в церкві саме відбудеться така подія. Також ми роздаємо листівки на вулицях Хаддерсфілду. Це місто, в якому я живу.
And Actually have important to them.
Молоді люди роздають запрошення на служіння в церкву, запрошують на молодіжні служіння, які проходять регулярно щосуботи ввечері.
And that's one of the events that's coming up just now, um, as I get back to the, U K. And also we do leafleting on the streets that will go up into Huddersfield, that's where I'm from, and the young people will leaflet, they'll have leaflets inviting people to church services, inviting them to youth meetings that we have regular every Saturday night, or also we have special events maybe once every six weeks, and they'll have leaflets just inviting people straight off the street, people that they don't know.
Також у нас відбуваються і особливі події, приблизно раз на шість тижнів. І ми роздаємо листівки з запрошеннями просто на вулицях людям, які не знають Господа, які живуть своїм життям. Отож ми кличемо їх в церкву. Також ми проводимо дещо, що називається фузія. І це ми робимо часто в молодіжних групах.
They'll just be going about their everyday lives, and we invite them in.
Це особливий вид євангелізації. Ми запрошуємо людей, щоб вони побачили, що церква насправді наповнена життям.
And also we do something called Fusion, and actually that's done every so often in the youth group, and it's just specifically an outreach.
Ви знаєте, люди думають, що такі молоді люди, як ми, нудьгують, що в них немає повноцінного життя, що вони не можуть весело проводити час.
It's just inviting people into the church to see really church is full of life. It's not dead.
Але я хочу вам сказати, вам потрібно приїхати до нас, в нашу церкву в Хаддерсфілді, і побачити, що церква насправді наповнена життям.
People think that the church is full of old people like you, <laughs> and that it's boring and there's no life and that you can't have fun. But I want to tell you, you need to come along to Huddersfield Christian Fellowship and actually see what is happening.
І що в церкві насправді є багато молоді. І церква потребує ще більше молодих людей.
There's, there's life in the church, there's young people in the church, and actually the church needs young people. And one of the other things that actually we're a part of, and also here in the Ukraine at the church we're, we're at now, is that we're part of something called M F G.
І ми усі є частиною чогось більшого. Зокрема, тут, в Україні, в цій церкві, де ми є зараз. Ми є частиною ем еф джі.
And M F G is just a group of churches from around the world.
Це глобальна співдружність служителів.
It's called Unity Fellowship Global.
І безліч церков по всьому світу, пастори і лідери збираються разом.
And it's all these churches, these pastors, these leaders, they come together, and out of relationship, you know, they build something.
Завдяки стосункам вони будують церкви разом, вони підтримують одне одного, підбадьорюють одне одного, вони товаришують.
They, they're able to support one another and encourage one another and have friendship. And actually, the youth of all these different churches have now started to come together.
Молодь з усіх церков теж почала збиратися разом.
And actually, the Ukrainians, they came to Holland, the Netherlands, just last year, and with people from Germany and people from Spain, people from England, people from Texas in the U S A were there, and it was just a great time of about a hundred and fifty to two hundred different people from all over the world just coming, having fun and building friendships, actually friendships that will last.
Минулого року українці приїжджали до Нідерландів. Там були люди з Німеччини, Іспанії і Англії, з Техасу в США. І ми мали чудовий час. Близько ста п'ятдесяти молодих людей з усього світу приїхали, щоб весело провести час разом, для того, щоб збудувати дружні стосунки. І ця дружба буде продовжуватися.
And we've sent young people from our church about four years ago, twenty-five to fifty of our young people came here to Lutz and actually stayed in the church and had lots of fun.
Близько чотирьох років тому ми відправили близько двадцяти п'яти п'ятдесяти молодих людей з нашої церкви. Вони приїжджали в Луцьк, в цю церкву, і вони проводили гарний час тут, виходили на вулиці міста, розказували про Ісуса, і люди приходили в церкву.
They came out onto the streets of your city and they just told people about Jesus, and people came into the church.
Чому?
Why? Because, not because of special people from the U K, but it's because of relationships.
Не тому, що це були особливі люди з Великобританії, але через стосунки, які має молодь з Великобританії і люди з України, Іспанії та багатьох інших територій.
You know, relationships from young people in the U K and people in Ukraine and from Spain and all these different areas.
Тому існує дещо набагато більше, ніж те, що ми бачимо тут в Україні.
So actually, there's a bigger thing that's going on than just here in the Ukraine.
Служіння молоді повне пригод. Тому я хочу запитати у Джоні найяскравіший якийсь випадок, пригоду якусь в житті молодіжного служіння.
Okay, So some experiences that I've had since being a Christian and just some funny things.
Я поділюся деяким свідоцтвом того, що було зі мною, коли я став християнином.
But I've done some crazy things actually uh, since becoming a Christian.
Розкажу вам дещо веселе.
And one of them was a pastor who we know from M F G that I was just telling you about.
Я робив дурниці, насправді, коли став християнином. Одна з них була така. Пастор із ем еф джі, про яке я щойно вам розказував, живе у Великобританії.
He's in the U K and he's just started building the church himself. He's, he's only been pastoring this church for about a year and a half.
Він почав будувати церкву і був пастором тієї церкви лише близько півтора року.
And to get himself started, and obviously everything in this day costs.
Ну, ви знаєте, що зараз все коштує грошей.
You know, whether you, you need electricity, it costs money.
Коли потрібна електрика, це коштує певну суму, їжа коштує грошей.
You need food, it costs money. Everything today, whatever you do, you need money.
Що б ви не робили, вам потрібні гроші.
And this guy needed some money just to start up the church, buy some chairs, to buy some paint to put on the walls.
І цьому пастору були потрібні гроші, щоб купити стільці в церкву, фарбу, щоб пофарбувати стіни.
And I said, look, I'm happy to support you and do whatever it is that you want us to do.
І тоді я сказав: слухай, я буду радий допомогти тобі і підтримати, де потрібно. І через хвилину він повернувся до мене і сказав: так, я хочу, щоб ти стрибнув з парашута зі мною, щоб підняти певні кошти.
And the next minute he turns round and he rings us up and says, hey, I want you to do a skydive with me to raise some money. So he asked me to jump out of a plane at thirteen thousand feet with a parachute strapped to my back that I'd never done before, didn't know if it would work, and I said, yes.
Отже, він попросив мене стрибнути з літака з парашутом за спиною. Я такого ніколи раніше не робив. Я не знав, чи він спрацює, але я відповів так. Отже, я стрибнув з парашутом півтора роки тому з висоти тринадцять тисяч футів.
So I jumped out of a plane just about a year and a half ago at thirteen thousand feet, and I want to tell you that was a crazy experience, but I loved it, and actually we brought in some great finances, some money into the church that he was able to, to do some wonderful things in the church there in England.
І хочу сказати вам, що це був шалений досвід. І мені це сподобалось. Зрештою, ми вивільнили чимало грошей для церкви. І так він зміг багато всього зробити у тій церкві в Англії.
Я мав честь відвідати церкву, в якій служить Джонні, і це дуже чудова, прогресивна церква. І дуже здивувало мене е, побачити вільних європейських е, молодих людей, багатих, і вони такі модні, гарні, на власних автомобілях приїжджали на конференцію. І я думав, ну все, це будуть якісь пафосні молоді люди, якісь горді. І як тільки почалося служіння, я був дуже здивований, тому що ці модні, гарні молоді люди, вони просто падали на коліна, молилися щиро Богу, вони плакали, вони співали від щирого серця для Бога. І тому хочу запитати останнє питання у тебе, Джонні. Який секрет е, такий холодній, як прийнято вважати, для Бога, такій ситій Європі, секрет пристрасті в серцях молодих людей, цих гарячих сердець?
Wow, what a question. Uh, what is the secret? Well, now we've actually been asked this before many times.
Вау, яке питання! В чому секрет? Ви знаєте, нас багато разів про це питали.
And my pastor, Colin Cooper, who uh, building the church in Huddersfield for now twenty-five years.
Мій пастор Колін Купер збудовує церкву в Хаддерсфілді вже двадцять п'ять років. В цій церкві є і старші люди, і є молодь.
And in that church, there is old people and there are young people.
В церкві є люди від нуля, ті, хто нещодавно народились, і до вісімдесяти вісімдесяти п'яти років.
From zero, just being born and into this world, right up to the age of eighty, eighty-five years old, there are people in the church.
Саме такою церква і має бути. В церкві не повинна бути лише молодь, і не мають бути лише старші люди.
And that's, that's what church should be. Church shouldn't be just young People, and it shouldn't be old people.
Церква існує для всіх. Це сім'я. І так як у мене є сім'я, я тато, і моя дружина Венді мама, і в нас є діти, в нас четверо дітей.
And the church is for all. It's a family. So just as I have a family, I'm the dad, and my wife Wendy is the mum, and we have kids.
Прийде час, коли вони виростуть і народять власних дітей.
And I have four kids. And in time, those kids will grow up and they will have their own kids.
Тоді я стану дідусем. І якщо до того часу мої батьки будуть живі, то вони стануть прабабусею і прадідусем.
And I will be a granddad. And obviously, if my mum and dad are still around, they will be great-grandparents.
Так як у фізичній сім'ї є різні вікові категорії, так само і в церкві.
So just as the natural family has all different age groups, so too the church.
Там повинні бути всі вікові категорії.
It should be full of all different age groups.
Я думаю, що хоч це ніби і не секрет, але саме в цьому і полягає секрет.
And I think, really, although this isn't a secret, this is the secret.
Є церкви по всьому світу і в Україні.
There's churches all over the world today. You can find churches all over the Ukraine.
Чудові церкви, чудові люди, які повні ентузіазму і натхнення будувати церкви.
And there's some great churches, there's some great people that, that have full of passion and full of, of excitement at how they build church.
Але часто, наприклад, там є лише молодь або лише старші люди.
But actually, it's just young people, or it's just old people.
Але Божий намір для церкви був зовсім не таким.
And that's not how God intended church to be.
Церква задумана бути сім'єю, в якій є люди всіх вікових груп.
Church was intended to be a family of all ages.
Тому, хоч це не секрет, але секрет в тому, щоб робити те, про що каже Біблія, проповідувати Слово і будувати сім'ю, в якій повинні бути і молоді, і старші люди.
So I think, although there's not a secret, actually the secret is to just do what the Bible says, preach the word, and that you build a family so that there should be young people and old people.
Ми в Хаддерсфілді для збудування церкви проповідуємо Слово Боже і проводимо різноманітні веселі заходи.
And you know, as we've just built the church in Huddersfield, we've just preached the word. We've not done anything fancy. We've not, you know, there's so many different people.
Є так багато різних людей в Америці, в Європі, які скажуть, що вам треба робити це, треба робити те, проповідуйте це, ви повинні провести таку акцію, ви знаєте, вам потрібна саме така музика, але насправді має бути не так.
America, so many different people in Europe that will say, you must do this, you must preach this, you must do this event, you must have these certain lights, or you must have this certain type of music. And actually, it's none of that.
Коли у вас є стосунки, коли я знаю тебе, а ти знаєш мене, то саме через ці стосунки, коли ми ставимо Ісуса в центр, ми є церквою.
You know, if you have relationship where I know you and you know me, and, and actually out of that fellowship that we just put Jesus in the center, actually that's church.
І це є нашим вкладом в майбутнє.
And that builds something for the future.
Так, у нас чудова церква в Хаддерсфілді, і ця церква, в яку ми приїхали у Луцьку, теж чудова.
And I think, yes, we've got a, a great church back in Huddersfield. And there's a great church here that we're visiting right now.
Я думаю, що секрет полягає в тому, що так багато церков сьогодні не ставлять Ісуса в центр.
And I think the secret is that there's so many churches today that don't have Jesus in the center.
Ви знаєте, я мав можливість подорожувати до багатьох різних країн в Європі.
And I've had the privilege to travel to many different countries, many different countries in Europe, across in um, America.
В Америці я побував в різних штатах. Я бачив різні церкви усюди.
I've been to different states in America, and I've seen different churches all over.
Я поділюся з вами одним, що я помітив.
And I want to tell you, there's, there's one thing that I've noticed.
В Біблії написано, що буде в останні дні. І те, що ми спостерігаємо сьогодні, це останні дні.
And it says in the Bible that actually in the end days, the last days, which is what we're in now, the last days, that there will be two churches.
Там описано, що буде дві церкви. Буде церква людська і буде церква Ісуса Христа.
There'll be the church of man and there'll be the church of Jesus Christ.
Церква людська – це коли Ісус не є в центрі церкви.
And the church of man is, is actually where Jesus is not in the center.
О, ми будемо грати таку музику, ми будемо робити те, ми будемо робити це.
And oh, well, we've got to have this type of music, and we've got to do this, and we've got to do that.
Але Ісус сказав, я прийду по свою церкву.
But Jesus says, I'm coming back for my church.
Я думаю, що коли повернеться Ісус, буде дуже багато людей, які будуть шоковані.
And I think when Jesus does come back, I think there's gonna be a lot of people that are gonna be shocked.
Вау, я думав, він християнин. Я думав, що він знає Господа.
Wow. Well, I thought he was a Christian.
І багато людей будуть шоковані.
I thought he, he knew the Lord.
Церква – це не просто група людей.
And I think there's gonna be a lot of people that are shocked because church is not just a bunch of people.
Ісус не повернеться просто по групу людей. Він прийде по тих, хто знає Його.
Jesus isn't coming back for just a bunch of people.
Я думаю, у цьому полягає секрет.
He's coming back for those that know him.
З одного боку, це не таємниця, бо так написано в Біблії.
And I think that is the secret. You see, although it's not a secret, because it's in the Bible.
Але багато людей не знають Біблію, вони не знають Слова, вони просто хочуть збирати людей.
A lot of people don't know the Bible. They don't know the Word. And they just like to gather people.
Але в вас можуть бути сотні і тисячі людей, та це ще не церква.
You see, you can gather hundreds and thousands of people, but it's still not been the church.
Отож секрет в тому, щоб Ісус був у центрі.
So I think the secret is keep Jesus in the center, you focus on Jesus, you preach Jesus, you preach the Bible, and he is the secret, and you let him do things.
Потрібно зосередитись на Ісусі, проповідувати Ісуса, проповідувати Слово Боже. Ісус – це той секрет. Дозволяйте Йому змінювати ваше життя.
And I think that's what we have in Huddersfield.
В Хаддерсфілді в нас здорова церква, в нас гарячі молоді люди, які виросли в церкві, і знаєте, вони вже готові нести Слово Боже на вулиці, проповідувати Ісуса з ентузіазмом і говорити про Нього іншим людям.
And we've got a healthy church, we've got excited young people that are, are growing up in the church that are ready to take the, the Word of God onto the street, preach the Word of Jesus with passion, and tell other people their age, sixteen, seventeen, eighteen years old, that they just wanna go out and party and, and, and get drunk and do all this kind of thing.
Їхній вік шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років, але вони не хочуть ходити на вечірки, вони не хочуть пити і робити щось подібне цьому.
But they're going out and saying, hey, do you know Jesus loves you?
Вони просто виходять на вулиці і кажуть людям: ви знаєте, Ісус любить вас.
And I think that is what the secret is. Jesus. Hey, well, thank you for listening.
Дякую вам за те, що ви слухали мене.
Thank you for allowing me to be a part of this and, and just come here, actually, to, to Lutsk, to your church.
Дякую, що дозволили мені бути частиною цієї програми, приїхати в Луцьк у вашу церкву.
And I've had a wonderful time.
Я чудово провів тут час. Це мій перший візит в Україну, як я вже сказав, і сподіваюся, що не останній.
My first visit to the Ukraine, like I said. Hopefully it's not gonna be my last. I'd love to come back again just to see you guys, beautiful people, beautiful country.
Я з радістю хотів би повернутися сюди, щоб побачити вас, чудових людей і цю прекрасну країну.
And I wanna just say, as I leave you with this, you know, it's not about church, religion.
Перед тим, як я поїду додому, я хочу сказати, вам потрібно пізнати Ісуса.
You see, church will not save you.
Я не кажу про церкву чи релігію. Релігія, насправді, не спасе вас.
Religion will not save you. A lot of people think that being religious is being a good person, and that, well, if I go to church, if I say my prayers, if I do this or I do that, it will make me a good person.
Багато людей думають, що бути релігійним означає бути хорошим, бути хорошою людиною. Якщо я ходжу в церкву, якщо я молюсь, якщо я роблю те чи те, це зробить мене хорошою людиною.
You know, Jesus isn't coming back for good people.
Знаєте, Ісус не прийде по хороших людей.
See, I could give money to charity.
Я можу давати гроші на благодійність, можу допомагати людям, які живуть навпроти мене, допомагати всім людям і просто бути хорошою людиною.
I could help people across the road to, you know, and help older people and just be a good person. But actually, the Bible tells me that even the best of us are not good enough for God's standard.
Але Біблія каже, що навіть найкращі з нас не є достатньо хорошими, щоб стояти перед Богом.
You see, and religion, saying prayers and doing all that kind of thing will not save you.
Релігія, молитви і подібне тому не може спасти вас.
There's only one thing that will give you access to heaven.
Є лише одне, що може дати вам доступ до неба, що дасть усім нам стосунки з Ісусом.
There's only one thing that will give you a relationship with Jesus, and that's inviting Jesus into your life.
Коли ви запросите Ісуса в своє життя.
So I would really encourage you, don't become religious.
Тому я дійсно хочу сказати вам, не ставайте релігійними.
You know, religion will kill you.
Релігія вб'є вас, вона нудна.
It's boring.
Я не хочу бути релігійним, я не хочу мати нічого спільного з релігією.
I don't want to be religious. I don't want to have anything to do with religion. But I want to tell you, knowing Jesus really is the best thing that you could do.
Я хочу сказати вам, пізнати Ісуса – це найкраще, що ви можете зробити.
And all you need to do is to say, Jesus, I'm sorry for the things that I've done wrong.
Це все, що вам потрібно зробити, це сказати: Ісус, я каюсь в тому, що робив неправильно.
And actually, the Bible says that that's sin. It's an old-fashioned word that we don't really hear much about.
А Біблія називає такі речі гріхом.
But sin is just telling a lie, getting angry, stealing.
Це не модне слово і про нього не хочуть чути. Гріх – це казати неправду, гніватись, красти.
And the Bible tells us that that separates us from a relationship with Jesus.
І Біблія каже, що він відділяє нас від стосунків з Ісусом.
And actually, I said fifteen, sixteen years ago, Jesus, I'm sorry for the things that I've done wrong.
п'ятнадцять-шістнадцять років тому я казав: Ісусе, я каюсь за все, що зробив неправильно, і я хочу, щоб ти ввійшов в моє життя.
And I want you to come into my life. I want you to have a relationship with me.
Я хочу мати стосунки з тобою. І так ти стаєш християнином.
And that is becoming a Christian. You see, so not about religion, not about going to church, not about saying prayers.
Це не релігія, це не ходіння в церкву, не молитви, а стосунки з Ісусом. Я залишаю вас цими словами, будь ласка, пізнайте Ісуса.
It's about a relationship with Jesus. So as I leave you with this, please get to know Jesus.
Підіть в помісну церкву, якщо ви живете неподалік звідси, приходьте в цю церкву.
Get along to your local church.
Це чудова церква, в якій є чудові люди.
If you live near this church here, come to this church.
Отож, будьте благословенні.
It's a great church and there's some great people in it.
Я чекаю з нетерпінням той час, коли я побачу вас знову.
So be blessed, and I look forward to seeing you again soon.
Сьогодні я хочу поговорити з вами про наше майбутнє, про зміни, добрі зміни в нашому майбутньому. І всі ми хочемо хорошого майбутнього і добрих змін. І українці, як люди працьовиті і хороші, вони навіть згідні робити щось для своїх кращих змін. Але часто приходить цей понеділок, і особливо, коли в нас якийсь неуспіх вже є, якийсь негативний досвід, ми не знаємо, що робити для кращих перемін в нашому житті. І цим користуються багато бізнесменів і мудрих людей, які пишуть книги, які е, знімають відео про те, як же досягти успіху, як же, що ж робити у понеділок, образно кажучи, щоб досягти успіху. І часто, коли цих поразок, розчарувань багато в нашому житті, а наш народ український дуже багато натерпівся і мав багато невдач і поганих якихось речей, тоді ми починаємо нарікати. Ми починаємо увагу з себе переводити на якісь зовнішні чинники і починаємо нарікати, чому в мене нема такого і, і іншого того, чого я хочу, і шукати цю, цю причину в якихось зовнішніх чинниках. І ми починаємо нарікати на владу, ми починаємо нарікати на погоду, на курс долара чи інших людей, погані відношення, погане відношення до себе інших людей. І ці нарікання продовжуються, продовжуються, і ми не помічаємо того, що ми стаємо безвольними, слабкими людьми, які, як в Біблії написано, як морська хвиля, хитають її якісь ситуації, якісь життєві виклики зі сторони в сторону, і ми не маємо сили протистояти і досягати якогось успіху в своєму майбутньому. І ми шукаємо щастя в купівлі нової речі, побудую будинок і буду щасливий, переселюсь на іншу квартиру, зміню роботу, переселюсь в інше місто, і там мене знайде моє щастя. Або останнім часом дуже модно говорити на таку тему Європа чи Росія, хто змінить наше життя і зробить нас більш щасливішими. Я хочу відкрити дуже простий секрет. Нас, нашим щастям маємо займатися тільки ми особисто. І тільки ми особисто можемо зробити своє життя щасливим. Так, ситуації життєві дуже багато вирішують. Багато вирішує випадок, якась можливість. Але все зазвичай в нашому житті збудовується нашими особистими зусиллями. І сходинка за сходинкою ми впевнено маємо крокувати для, до свого щастя. І якщо ж навіть довіряти якимось чинникам і чекати якихось чинників в нашому житті, то ми маємо чекати їх тільки з неба. Ніяка людина не зможе змінити іншу людину. Ніяка країна не зможе змінити іншу країну і зробити її е, чудовою іншою. Це під силу тільки Богу. Тому замість нарікати на наше життя і концентруватись на наших поразках, ми маємо набратись оптимізму і крокувати в майбутнє з якимось новим оптимізмом, е, перемагати одну за одною якісь війни в нашому житті, перемагати себе в першу чергу і досягати успіху. Мудрий чоловік сказав, що колись, коли я був молодим, я хотів змінити весь світ. Потім я зрозумів, що це мені не під силу, що це була немудра молодість, амбіції. Я вирішив змінити коло свого спілкування, створити робочі місця людям, чи сім'ю добру створити. І також в мене це не вийшло досконало. І тільки на схилі літ я зрозумів, що найголовніше в житті – це змінити хоча б себе. І якщо ми змінимо себе, зміни в наших сім'ях, в нації і навіть в всьому світі можуть прийти завдяки цьому. І це найтяжча робота – кувати себе, змінювати себе, не оправдуватись перед собою, але змінювати себе. І тоді весь світ навколо нас буде змінюватися, тому що наше відношення до якихось тих чи інших речей буде правильне. І часто ми звикли очікувати, що ми в університеті станемо розумними, А в церкві станемо духовними. Справді, все це ховається в нас, всередині в нас. І ми повинні свою духовність знайти перед лицем Ісуса Христа. Ми повинні свою мудрість знайти в собі. Ми повинні долати якісь речі в житті, перешкоди якісь, аналізувати, запам'ятовувати, багато всього записувати і роздумувати. І тільки тоді ми зможемо змінитися. І тільки тоді ми зможемо стати європейцями. Зараз ми вкладаємо в це слово, як ніби це якась досконала людина. Тільки тоді ми можемо стати досконалими, коли ми приберемо в першу чергу всередині в собі. Ми приберемо в своїй квартирі, наведемо лад в своєму дворі, позамітаємо свою частину вулиці, кілька метрів вулиці, де виходить наш паркан. Оце джерело справжніх перемін. Ніякі зовнішні чинники, вони мають силу. І справді часто люди змінювались після великих потрясінь, після того, як Бог врятував їх від якоїсь аварії, після того, як вони побачили якогось, е, якусь зірку, якогось професіонала в тій чи іншій сфері і прийняли для себе рішення змінитися. Але оце рішення – це є початком. Багато речей спонукає до цього рішення, але це рішення є початком перемін. І в посланні до Єфесян Павло вчить бути мудрими і мудро використовувати свої дні, бо дні лукаві. Час іде, а часто може нічого не мінятись, хоча ми мріємо про щось дуже довго. І далі він розказує, в чому суть бути розумним. Це пізнавати Божу волю. Це місце з Біблії навчає нас брати відповідальність за своє життя. Брати відповідальність за ці дні, які проходять в нашому житті, і саме ми можемо або зробити їх корисними для нас, навіть якийсь негативний досвід ми можемо зробити корисним, або нічого і так і не навчитися, і не здобути цієї мудрості. Ми можемо мати багато знань, але не здобути мудрість, яка допоможе нам зробити ці кроки до нашого світлого і хорошого майбутнього, яке ми очікуємо. Тому я хочу закликати вас шукати відповідальності, відроджувати цю відповідальність. І, можливо, ви падали, можливо, ви розчаровувались, можливо, ви Самі себе оточили якимись твердинями, які заважають вам об'єктивно і правильно сприймати реальність. То, то я хочу зараз просто закликати вас правильно відноситися до своїх днів, до кожного дня свого життя, бажатись навчитись чогось, бажати досягнути чогось, бажати стати хоч на трішечки кращим сьогодні. Любий глядачу, яким би щасливим чи нещасним ти не був, яким би успішним чи неуспішним, я хочу закликати тебе взяти сьогодні відповідальність за своє життя, за своє майбутнє. Не чекати допомоги, не чекати підтримки, не чекати поштовхів якихось, натхнень, музи, але починати трудитись над своїм щастям. А якщо й чекати звідкись якоїсь допомоги, то тільки з неба, тільки в Бога шукати вирішення своїх питань, тільки в Бога шукати відповіді на свої запитання. І я гарантую, що Він буде задоволений тим, що ти прийшов до Нього, і Бог обов'язково найоб'єктивніше відповість на твоє запитання. Нехай Бог благословить тебе в твоєму бажанні стати кращим, досконалішим і цим самим робити кращим інших людей.